Багатокористувацькі модифікації, як SAMP чи MTA, дали GTA San Andreas друге життя. За декілька років мультиплеєр, що був зроблений фанатами, перетворив усім улюблену гру в місце, де можна було зібратися разом з друзями або ж зайти на цікавий сервер та весело провести час. До речі, багато напрацювань модифікаторів перейшли до GTA Online. Саму ідею створити таку гру Rockstar, скоріш за все, теж наштовхнули ідеї фанатів. GTA San Andreas славилася різними міфами, які поширювали користувачі на форумах. Більшість з них були вигадані, але це змусило багатьох людей перевірити це самотужки. Багато шалених чуток та ідей від спільноти Rockstar знову ж таки реалізували в GTA 5. У 2013 році оновлена версія гри вийшла на мобільних платформах. В неї можуть зіграти користувачі, що мають девайси на iOS, Android та Windows Phone. Існує як мінімум два українських переклади гри. Перший був створений користувачем Андрулко, і його можна завантажити за посиланням, що вказано в описі. Другий від UA 2004. Знайти його версію можна також за лінком у відео. GTA San Andreas стала однією з найулюбленіших ігор для модифікаторів. Кількість модів, що були створені за час існування гри, можна нараховувати десятками тисяч. Існує ремейк гри, що був створений на основі движка Rage. Його можна знайти за пошуковим запитом GTA 4 San Andreas. На жаль, розробники перестали займатися проектом певний час назад, тому він досі знаходиться у стані бети. Із GTA San Andreas було вирізано Full HD розширення, яке спокійно можна було вімкнути у GTA 3 та GTA Vice City. Це можна виправити багатьма способами, але варто додати, що це може спричинити деякі труднощі під час проходження сюжетної гри. San Andreas – це остання частина трилогії, яку розпочала GTA 3. Персонажі з цих ігор, починаючи з четвертої частини, більше у серії не з'являються. Виключення зробили для радіоведучого Лазло, який з'явився у своєму звичному амплуа у GTA 4 та як телеведучий у GTA 5.